За час російського вторгнення польський кордон перетнули понад три мільйони українців. Тисячі родин змушені були розлучатися один з одним, не знаючи, коли побачаться знову. Більшість починали свій шлях саме з вокзалу, а потяги були вщент забиті тими, хто тікав від свого попереднього життя в невідоме.
Тобі знайоме прощавання нескінченне, коли лиш біль та відчай біжать по твоїх венах. Квиток в один кінець, і ти стоїш на станції, ледь тримаєшся, щоб не зійти з дистанції. У голові прокручуєш життя світлин, щоб все запам'ятати до останньої краплини. Вже нема часу мати зараз, іначе мить проносяться години. А далі потяг їде на шаленій швидкості від рідної землі твоєї, долає відстані, туди, де з гір зриває ріки водоспадами, і крик птахів розлітається по автострадах. Туди, де ми навік пов'язані з тобою, туди, де час ніколи нам не дасть спокою, у цих миттєвостях та їх дрібних частинках ми разом до останньої життєвої сторінки.
Умови в потязі важко було назвати комфортними. На одне місце могли розраховувати четверо, а то й п'ятеро осіб. Тим, кому не випало шансу знайти для себе місце на полиці, доводилось стояти весь час у проходах чи тамбурі.
Через час, как ты стоишь, потому что, в принципе, больше нету места, как тебе раз, разместиться. Стоишь ты плечом к плечу там с другими людьми. Начинают болеть ноги дико. Через два часа ты понимаешь, что ты просто сейчас уже начнешь съезжать. Вроде и немного, но когда ты в такой позиции, мягко говоря, неудобно.
Але про зручність не могло бути й мови тоді, коли на кону стояло життя. Світло вимикалося, потяг зупинявся у полі, а провідники ходили вагонами і закривали кожну штору на вікні, примовляючи: «Моліться, щоб нас не обстріляли».
Начинает темнеть, свет выключается. Все, ты едешь в абсолютной темноте, э, по полям где-то дети кричат, плачут, страшно. Мамы орут, не светите телефонами, мы подъезжаем к Белой церкви. Просто все на таком взводе, и все так кричат друг на друга. Просто тебе не хочется <laughs> даже дышать.
Тих, хто перетинав кордон потягом, можна справді назвати щасливчиками, адже багато хто це робив автівкою або пішки. Ірина сама з чотирма дітьми, двома власними та ще двома своєї сусідки добиралась з Києва до Варшави машиною чотири доби.
Ну, я не пам'ятаю, коли я так швидко їздила. <laughs> Е, Безпечно, але дуже швидко. М, Дітей я не годувала, <laughs> пити давала дуже обмаль.
Е, щоб не було зупинок.
Тож, коли врешті вони опинились на кордоні, Ірина не могла повірити, що це трапилось.
Я багато разів проходила кордон, і це був перший раз, що я не зрозуміла, що вже все, ми пересекли кордон, бо поляки нас е, зустріли не як е, людей, переїжджаючи лише кордон, а як дійсно біженців. І документи вони перевіряли дуже швидко. Тобто, а, поки вони годували дітей, давали їм цукерки, давали їм чай, давали їм ще там щось. А, бо я намагалась зрозуміти, що мені потрібно пройти е, кордон і е, отримати відмітки в паспорті.
Довжелезні кілометрові черги виснажували і без того виснажених людей. Вони стояли у чергах по кілька годин, а то й кілька діб, щоб просто опинитися в безпеці.
Мы шли где-то три часа, и вот вы нас спасли. Я думала, что мы уже будем идти эти два-три дня. Ну, я, я бы думала, что мы будем идти целый день. А вот оказалось, что вы нас выручили.
Однак на іншому боці на них вже чекали з гарячими напоями, їжею та іграшками для дітей. Вже в перші години війни на польському кордоні облаштували дев'ять пунктів прийому біженців. Волонтери і в дощ, і в сніг без сну та відпочинку приймали українців як рідних, аби віддати їм все, що вони мають. І мова не лише про матеріальне, а й про тепло та любов.
Obejmij mnie, obejmij mnie, obejmij mnie. Łagodnie tak i mocno tak. Obejmij mnie, obejmij mnie, obejmij mnie. Niech wiosna twa zakwitnie w nas.
Вони не Отримують за це гроші або якоїсь іншої вигоди. Волонтери просто хочуть щиро допомогти усім, хто цього потребує. Здебільшого волонтерити йдуть українці та поляки. Однак долучаються до доброї справи й з інших європейських країн, а також Америки та Канади.
Я думаю, що досвід у всіх волонтерів різний, і мій дещо відрізняється, тому що я розмовляю російською і чую історії людей з перших вуст, а не ті, які мені перекладають. І це вже зовсім інші відчуття. Я тут волонтерю уже п'ять днів, і це відчувається. Я маю на увазі, що це місце, де я б хотіла бути зараз, але це дуже важко. Мені потрібна перерва, однак я б хотіла повернутися сюди знову.
Допомагають не лише волонтери, а просто небайдужі люди, як от Наталя. Вона сама родом з Донецька, тож не з чуток знає, що таке війна. Разом зі своїм чоловіком вона допомогла забрати з кордону десятки українських родин.
Нет, конечно, д- двадцать четвёртого, когда я проснулась и ус- и прочитала, то я еще не думала о том, что послезавтра я поеду на границу э, спасать людей, да? Нет.
У Наталі немає часу на відпочинок чи сім'ю. Вона забирає з кордону людей, відвозить їх до потрібного місця і знову повертається назад, аби допомогти ще комусь. Але це позначається на її ментальному здоров'ї.
М, Ну, три недели я спала только на снотворном. А, но у меня ребенок, ребенок, конечно, переживал, где мама, где мама, почему мама не видит э, несколько дней подряд. Ну, знает, что мама спит, <laughs> поэтому типа заходить нельзя, но, но общения не было. М, Ну и когда совсем уже началось критически, то я попросила психолога о помощи, и я слегка притормозила такую активную, активное участие в, м, ну, в поездках.
Наразі жінка призупинила поїздки до кордону, але ні на мить не припиняє підтримувати переселенців. Вона знаходить їм житло, купує продукти та допомагає фінансово. Таких, як Наталя, на щастя, багато. До прикладу, Вікторія допомагає нашим громадянам з пошуком роботи. Щодня дівчина отримує десятки резюме від різних людей. Але бажання у всіх одне – працевлаштуватися. Вікторія зізнається, що більшість резюме від людей з вищою освітою, але вони погоджуються на будь-яку роботу – касирами, пакувальниками на складі, прибиральниками.
We already had hundreds of employees, but in the left are floral design.
Каждый мейл заканчивается, а вообще любая работа. И только если завод, то, то не сильно тяжелый, честно.
А також дуже часто до неї звертаються поляки, які прихистили у себе українців.
И очень часто поляки пишут о том, что вот я приютила там женщину с двумя детьми, ее дети ходят в садик, в школу с моими детьми.
А, от этого, конечно же, растет сердце, это не может не радовать. То есть ты чувствуешь такую double поддержку этому человеку, который вынужден был сюда приехать.
Шалену підтримку від поляків відчувають й самі біженці поневолі.
Поляки настолько вот с таким сочувствием, с такой м, поддержкой. Причем это не только на границе, а вот все время, пока мы в Польше, это просто невероятная помощь. Я никогда в жизни не видела, чтобы незнакомые люди вот настолько сопереживали и настолько были готовы помочь вообще всем, что есть. Абсолютно всем.
Допомагають дійсно абсолютно з усім. Житло, проїзд громадським транспортом, їжа, одяг, медицина, навчальні заклади для дітей. Усім цим тут наших громадян забезпечують і копійки не беруть. Це попри те, що Польща не отримує належної фінансової підтримки від Є С, а економіка країни несе величезні втрати. Втім, наша найближча сусідка не зважає на міграційну кризу, хоч великі міста й переповнені, але виганяти тих, хто опинився в біді, країна точно не збирається, як і не думає припиняти свою підтримку. Втім, попри таку щирість і безкорисність, про жахи війни забути неможливо. Не забувається і рідна країна.
Я не тот человек, который там любит сидеть на одном месте. Все время хочется менять локацию, э, хочется там, не знаю, путешествовать, э, смотреть мир, э, как-то вот больше дистанцироваться от быта. Но сейчас, когда особенно ты понимаешь, что у тебя нет возможности в любой момент приехать э, там, домой к родным, либо домой в Киев, и, ну, это, конечно, это как минимум странное чувство, что у тебя просто банально нет этой возможности. То есть пока ты путешествуешь, ты в любой момент, там, не знаю, закончилось у тебя там вдохновение, ты такой: поеду домой, дома так хорошо. А сейчас ты не можешь поехать домой.
Хай би там як не хотілося більше подорожувати, вивчати нові культури та традиції, порівнювати рівні життя, але не такою ціною. Де б в цей момент українці не були, їхні думки повертаються додому. В когось цей дім зруйнований, в когось випалений вщент, але справжній дім там, де серце. А воно зараз болить у всіх вимушених переселенців.
У мене немає дому. У мене немає дому. У мене немає дому. Хай люди такі, люди такі соти за день свої бетонні соти, а де шикуватись, сохнути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі сотнями в тандемі зі своїми відсотками з третього, сьомого герцами, герцами сповнюють все сенсами, сенсами.